І всім привіт, я Gaming BOOM, і це серія виживання в Майнкрафті з командою.
Давай.
Погнали! Так. Я там чи улучшив домик, друзі. Тому що я говорив, що до серії все підготую. Зразу кірочки беру. Я зараз поняв, що треба чуть-чуть збільшити. Тому що там, можливо, нормально тут з лука. Точніше, з арбалета.
Дати арбалет?
Ні.
Якраз файно ставлю щит, в мене два арбалети заряжені. Е, Скелет по мені стріляє, щит пробити не може, а я по ньому з арбалетів фігарю і вбиваю.
Оп. Я думаю. Так вот. Так. І то треба зламати, тому що я хочу улучшити. Ламаю. Так.
Тут топ. А тут
Так, друзі. Так. Ти йди, може, в шахту. А я займусь поки домиком.
Пізніше я до тебе приєднаюся. Так.
Ну, кріпер біля тебе.
М?
Так, він аж тут. Тут кріпер.
Угу. Вижу.
Він приближається до тебе.
Я щось не зірветься.
Він до тебе лізе, походу. Аккуратно.
О, ні.
Я по ньому стріляю, я по ньому попасти не міг.
Ах, паразит. Нічого. Починім, починім. Так я думаю, що ліпше я би не будував ту драбинку. Тепер там все рознесено. Е. Сервер залагав. Одіваємося. Дерево не потрібне. А от булига буде потрібна. Ну, рознесло так файно. В тебе кріпер?
Ага. Що тут кріпери порозводилися?
Не знаю.
Щось я взриви за взривами.
Там з... б'юся з одним кріпером, мені в спину інший нападає.
Прикол, прикол.
Тих мобів, що капець. У нас яка сложність? Важка стоїть чи що?
Ні, я не пам'ятаю яка. Нормально.
Таке відчуття, ніби важка і плюс хардкор.
<laughs> Так. До речі, друзі, буде таке скоро виходити, що буде дуже рідко виходити на моєму каналі. Як ти там?
Я вже майже всіх перебив.
Ти ж тепер б'єшся?
Меч, можеш мені меч принести?
Е...
Я його рукою.
А топорик не підійде?
Що ти зійде, зійде.
А де ти? Вижу. Йду. Чую.
Звуку мене знайдеш.
У мене з...
Біжу. Але не п'ять.
На. Так. Сразу йдемо далі домик робити. Я до серії ще ліпшим зроблю його домик.
Все, що буду урвати приміщення. Тому що тут буде не отакий от буде домик. Буде приміщення ще.
Все, я на связи.
А що, був не на зв'язі?
Я казав, мене... У мене залагало щось.
А, ясно.
Спати йди. В нашій хаті два, два носатих поселилося.
Фатрак п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі триста сімдесят два спить у ліжку. Щоб швидко перейти до світанку, ще одні користувачі мають спати в ліжках одночасно.
Так, мені сто відсотків кількість чанків треба скрутити. Що в мене, походу, забагато чанку і воно навантажує. Все. Після того я зменшу чанки. Так, то у нас так, відео. Вісім. Все, тепер в половиці не має лагати.
Носатий! Живий носатий.
О, привіт, носатий. Так. Ну я йду далі будувати. Я навіть, до речі, не замітила, як вже дванадцятий день. Так.
Скоро ми будемо з тобою переїжджати.
Пам'ятаєш та шахта там, де було дуже багато мобів?
Та.
Я туди пішов.
М. Я, до речі, там проходив. Так. Я думаю, коли ти вернешся зі шахти, я дороблю вже домик. Ну, я на це надіюсь. М. Ну, зараз повернемо скрафтимо кірочку. Вже яка по счету на домі кірка пішла у мене? Вроді шоста або сьома. Прикинь? Скільки кірок я вже тут переламав. Тепер я можу так вот, раз, два, три, оп. Переборщив я тут з блоком. Ні, тут ламаю.
Ти знаєш, скільки я дерева добув?
Що?
Скільки я дерева добув до серії? Я багато добув дерева.
Так.
Більше стаку.
Два.
Більше двох.
Чотири.
Е... Вроді три з половиною. Три з половиною, так.
Майже чотири.
Ну, майже так, чотири. Тобто ти ходиш вже. У нас де тут. Так.
Що то зробив за весь час?
У мене тут ще кріпери зірвались.
Один.
Прикинь, ні. Я вчора... Я, я кучу часу тупо ламав блоки.
За що то, що я тут сидів, я роздобив парочку стріл. Парочку стріл, три лука, три кості, дві нитки, один порох, два вугілля і одну мідь.
Файно?
Наприклад, а що станеться, якщо я тобі за... зараз арбалетом в спину стрельну?
Я можу сказати, що станеться.
А ти так халтуриш, так?
А для чого мені дарма блоки тратити, скажи?
Ну, то так економніше виходить. У мене два з половиною сердечка лишилось.
Ого.
Там на мене скелети, кріпери з усіх сторон нападали.
Шкода, що мене там не було. Так. Ламаю. Тут ламаю. Тут ламаю. Тут ламаю.
У мене аж тринадцятий уровень опыта.
Нічого ся.
І он та ціла сокира, яку ти мені зламав, вона вже е, майже зламана. Там вже червона.
То й не вид, то й не дивно.
Мгм.
А я вийшов, мені придеться ще були плавати. Оп. Так. Так. Наступній серії все, що сто відсотків доробимо вже будинок. Ні, я тут у серії дороблю. А на цьому ми вже будемо закінчити. Тому всім без я Gaming BOOM і один з команди. Всім па-па!